Юрій Хіврич традиційно не захоплюється мальовничістю Черкаського краю. Без вступу та промов міністр ЖКГ відразу до справ. Головний комунальник країни пропонує відновити роботу обласного підприємства тепломереж та створити єдине водопровідно-каналізаційне господарство.
Це дасть можливість єдиної технічної політики в області, єдиної фінансової політики, єдиної ціни на воду, водовідведення в рамках об'єднання. Це дасть можливість створювати при цьому об'єднання підприємства, значить, по ліквідації аварійних ситуацій, реконструкції, капітальному ремонту мереж.
Міністр ЖКГ не шукає улесливих слів та епітетів, нічого хвалити. Навпаки, Юрій Хіврич не приховує свого невдоволення. Комунальне господарство Черкащини в жахливому стані. В області давно не проводять реформи. Очевидно, тому наш регіон за показниками розвитку житлово-комунального господарства на передостанньому місці.
Практично реформи немає. Немає обласної програми реформування, немає програми по містам. От ми зустрічались з містом Черкаси, програми реформування житлово-комунального господарства міста Черкас немає. Тому ми зараз домовились, допоможемо вам по розробці цієї програми.
Після критики та конструктивних зауважень Юрій Хіврич перейшов до актуальних питань. Міністр повідомив, що комунальники області до 15 вересня повинні підготуватися до опалювального сезону. Поки що Черкащина у цьому напрямку крокує повільно, як і з виплатою заробітної плати. Борги у цій сфері складають 2 мільйони гривень.
Ми не можемо війти в опалювальний сезон, не виплативши людям заробітну плату. Тому я звернувся до губернатора з питанням допомоги в цьому питанні, для того, щоб до 1 жовтня людям віддати ті борги, які в нас є.
Також міністр прокоментував ставлення українців до підвищення ціни на газ і, відповідно, тарифів на комунальні послуги.
Люди сразу не можуть платити чому? Тому що вони не все розуміють. Не так у нас сьогодні прозорі тарифи. Якби ми сьогодні людям розказали, оце отак, оце відтіля береться, оце відтіля, оце відтіля, на жаль, у нас такого на місці немає. І люди тому, що вони не розуміють, а відкіля що береться і чому підвищилось настільки, а не настільки, скільки він рахує, він оці 2 місяці думає, а платить йому чи не платить.
Така ситуація повторюється після кожного зростання тарифів, сказав міністр. Востаннє українці зволікали у 2008-му, а потім все одно розрахувалися і за газ, і за тепло. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.